Вперше в Україні шедеври української культури у товарах для вишивки від Барвистої вишиванки. Сто унікальних сюжетів про Україну, які стали надбанням та гордістю кожного українця. Ви зануритеся в самісіньке серце кожного куточка України, пізнаєте визначних постатей, відкриєте колорит свят і традицій України та надихнетеся шедеврами духу сьогодення. Всі автори шедеврів – це відомі художники, ілюстратори та дизайнери України. Щотижня виходитиме новий випуск, разом з яким ви знайдете інтелектуальний паспорт з історією шедевру, його цінністю та пізнавальними фактами. Пізнавайте Україну разом з шедеврами української культури від Барвистої вишиванки. Перші п'ять випусків вже доступні до замовлення на сайті б в крапка ю а.
Всім привіт! Вітаю вас на офіційному ютуб-каналі Барвистої Вишиванки. Сьогодні у нас особливий випуск, присвячений нашумівшому на всю Україну проекту. І як ви вже здогадалися, сьогоднішній випуск про шедеври української культури, які нещодавно презентувала Барвиста Вишиванка. А перед початком я попрошу вас зупинити це відео, поставити випуску лайк, написати коментар та підписатися, адже барвистою вишиванкою заплановано аж сто унікальних сюжетів про Україну. Для початку давайте дізнаємося, що собою являє проект «Шедеври української культури», після чого зробимо розпаковку перших п'яти презентаційних випусків та познайомимося з продуктом у всіх його деталях. Неспроста даний проект викликав такий ажіотаж та перевернув культурний ринок з ніг на голову. Над проектом «Шедеври української культури» Барвиста вишиванка працювала більше року, щоб кожен з вас міг насолодитися не лише творчим процесом, а й пізнати Україну, її героїв та наші традиції. Як казав один з великих поетів, рідну країну потрібно не лише любити, її потрібно знати. Ми підтримуємо дану тезу, саме тому докладаємо усіх зусиль, щоб кожен з вас міг пізнати рідну Україну через творчість. Так що ж собою являють шедеври української культури та чого очікувати? Тут я попрошу вашої особливої уваги, адже вперше в Україні Барвиста вишиванка зібрала сто унікальних сюжетів про Україну, інтегрувавши їх у товари для вишивки. Серед основного проект включає п'ять категорій, серед яких відомі постаті України, визначні місця України, свята і традиції, квіти України та шедеври духу сьогодення. Вау! Тут можна сказати лише одне – творчий розмах вражає. А ви напишіть у коментарях ваше перше враження, нам буде цікаво почитати ваші думки. Ну а ми плавно давайте перейдемо до найулюбленішого – розпаковки перших п'яти презентаційних випусків. І по ходу я буду розповідати про особливість кожного із сюжетів. Ну і першим шедевром, який відкриває нашу золоту колекцію, є Леся Українка. Відома українська письменниця та культурна діячка, яка зробила великий вклад у формування та популяризацію української культури. Неймовірна робота.
Леся Українка з рубрики «Відомі постаті», в межах якої ви зможете дізнатися про кожного героя, зроблений ним вклад та пізнати цікаві історичні факти. Ну а ми давайте зробимо розпаковку першого шедевру та познайомимося з Лесею Українкою. Крім того, однією з найважливіших деталей шедеврів є те, що до кожного набору, так само як і заготовки, у комплект йде інтелектуальний паспорт, де ми у пізнавальному ключі розповідаємо про кожен шедевр, його історію та цікаві історичні факти. Тому, зібравши усі шедеври, у вас буде не лише золота колекція культурної спадщини, а ви разом з нами вивчите всю Україну, її героїв та відкриєте для себе нові горизонти. До речі, всі автори сюжетів шедеврів української культури – це відомі художники, ілюстратори та дизайнери України, які у співпраці з нами створили цю неймовірну красу. Лесю Українку створила для нас відома українська ілюстраторка Наталія Нетудихата, більш відома як Мосик Арт. Її роботи неймовірні, надзвичайно гармонійні та підведені під особливий стиль автора. Кожен автор зазначений на інтелектуальній карточці до кожного сюжету, а також на наборі. Тому, придбавши улюблений сюжет, ви ще також матимете змогу познайомитися із творчістю художника чи ілюстратора. Наступним на черзі у нас другий випуск – це «Острів Хортиця», який відкриває рубрику визначних місць України. Ні в кого не виникає сумнівів, що острів Хортиця є нашою гордістю, символом козацтва та входить до Золотого фонду культурної спадщини. Тому справедливо даний сюжет увійшов до колекції шедеврів української культури. Давайте розпакуємо нашу Хортицю та подивимося трішки ближче. Дана робота була створена відомою українською художницею Міськів Діаною, більш відомою під псевдонімом Едеміна. Робота дуже красива у пейзажному виконанні. На заготовці можемо побачити сам острів Хортиця, а також козацьку чайку та самих козаків. Тепер трішки поговоримо про технічну складову. Всі випуски шедеврів української культури йдуть в єдиному найактуальнішому розмірі – це тридцять на сорок сантиметрів. Всі края заготовки оброблені оверлоком, друк нанесено екологічно чистими фарбами, які максимально повторюють картину оригінал. До замовлення на ваш вибір доступні заготовки як на габардині, так і на атласі шовку. Ось обидві тканини можете подивитися на відмінності та порівняти. Дана заготовка виконана на габардині, Інша заготовка на атлас шовку. Обидві тканини є надзвичайно щільними, ідеально тримають форму, тому можете бути впевненими, що ваша вишивка буде завжди ідеальною, немов влита в тканину. Габардин додатково ми проклеюємо флізеліном, що додатково гарантує витримку форми. Атлас шовк додатково флізеліном не проклеюється, оскільки його щільність настільки висока, що і без флізеліну він витримає будь-яку вагу бісеру і ваша вишивка буде ідеальною. Ну що ж, давайте перейдемо до наступного сюжету. І наступним у нас на черзі третій випуск із категорії «Свята і традиції України» – це «Святий вечір». Давайте розпакуємо цю красу, бо такі сюжети є одним із найбільш бажаних у кожному домі. Сюжет дуже класний, не знаю, чи камера передає, але вживу він відразу телепортує в цю атмосферу і відображає весь колорит цього різдвяного святкування. Ну а я нагадаю, всі посилання на наш сайт та інстаграм-сторінку я залишу в описі під цим відео. Після перегляду можете відразу переходити на наш сайт та робити замовлення свого улюбленого сюжету або відразу всіх. Святий вечір дуже класний, аж хочеться цієї різдвяної метушні, колядки та святкування. Щодо кольорів та кольоропередачі, це взагалі тема, яка заслуговує окремого випуску. Як бачите, друк нанесено ідеально, у всіх сюжетах кольори по-справжньому передаються відчуття, як ніби ви тримаєте немов намальовану картину, де видно всі олійні мазки та техніку пензля. Ми проводили з командою тести, справді заготовка як зблизька, так і здалеку ідеально передає всі відтінки, відображаючи намальовану картину художника. Такий ефект як на габардині, так і на атласі. Давайте візьму також атлас шовк, щоб для наглядного прикладу ви могли побачити. Ось габардин, ось атлас шовк, можете подивитися та порівняти, провести для себе відмінності. Ну, як на мене, можливо, на атлас шовку друк виглядає так більш об'ємним, але кольори, кольоропередача надзвичайно цікава, класна, все чітко, кожну клітиночку видно, ідеально все. По якості друку та кольору передачі, впевнено кажу, це те, що буде приємно вашому оку та буде дарувати тотальне відчуття бездоганності. Окрім того, важливим і також і те, що окрім інтелектуального паспорту, до заготовки та набору йде інструкція для вишивки, а також ключ з вже підібраними та рекомендованими барвистою вишиванкою кольорами бісеру Преціоза. Якщо ви купуєте лише заготовку, ви можете придбати рекомендований барвистою вишиванкою бісер або здійснити власний творчий пошук, творчий підбір та придбати бісер, виходячи із власних вподобань. А якщо ви замовляєте набір, бісер та все необхідне вже йде в комплекті, вам по ритуалу залишається лише зробити розпаковку, прочитати інтелектуальний паспорт, покласти його в скриню і приступити до творчого процесу.
Ну а ми плавно переходимо до четвертого випуску, і нас зустрічає весняний букет, який відкриває рубрику «Квіти України». Робота надзвичайно красива, виконана відомою українською художницею та ілюстраторкою, також Наталією Анікіною Закревською. Робота неймовірна, дана художниця є саме маестром кольору квіткових сюжетів, її роботи немов живі завжди передають цей колорит та реалістичність кольору, квіти немов живі. Тому давайте зробимо розпаковку та подивимося на цю красу ближче. Як бачимо, весняний букет виконаний у патріотичному дусі, фон у нас у жовто-блакитних відтінках, що також надає даному сюжету своєї неповторності. А сам сюжет представлений квітковим натюрмортом, де поєднуються наші польові квіти. Дуже красива робота. Поціновувачі квіткових сюжетів обов'язково оцінять. Ну і останнім на сьогодні є відразу два випуски під номером п'ять. Це «Дві половинки одного цілого» та «Ангел України». Автором сюжету є відома українська художниця Катерина Дудник, яка є митцем у напрямку казкового реалізму та олійного живопису. Її роботи справді неймовірні та надзвичайно глибокі. Першим давайте розпакуємо дві половинки одного цілого, оскільки оригінальним виконанням автора є саме цей сюжет. Ідеєю сюжету автора є протиставлення сторін людського буття, світлої та темної парадигми. Авторка хотіла передати, що все залежить від того, які крила ми хочемо мати та які якості ми в собі розвиваємо. Дана робота надзвичайно глибока, а сам сюжет неймовірний. Ну і другим з п'ятого випуску є «Ангел України». Дизайнери барвистої вишиванки трішки модифікували крила ангела, надавши йому жовто-блакитного забарвлення. Як на мене, це надало сюжету неймовірно цікавого вигляду. Давайте зробимо розпаковку та познайомимося з нашим жовтокрилим ангелом поближче. Вже на сьогоднішній день «Ангел України» встиг стати бестселером та є одним із найбільш бажаних сюжетів. Це дуже приємно, адже справді ангел є особливим, не схожим на будь-який інший сюжет. Це дуже приємно для барвистої вишиванки.
А ми будемо резюмувати. Справді, я впевнено можу сказати, що це наймасштабніший в Україні культурний проект, де вперше зібрані всі складові України, її надбання та гордість кожного українця. Дивлячись на кожен сюжет, аж подих перехоплює. Це щось схоже, коли стоїш на урочистій події і лунає наш гімн. Відразу всередині щось пробуджується таке особливе, не схоже на будь-що інше. Так само і тут. Тому слідкуйте за нашими шедеврами. Барвистою вишиванкою заплановано аж сто випусків. Щотижня ми будемо презентувати новий випуск. Переконаний, вам буде цікаво. Ну а зібравши власну колекцію, кожен отримує не лише величезне задоволення, а буде відчувати гордість як за свою батьківщину, так і за себе. Обов'язково ставте цьому випуску лайк, пишіть коментар, що ви бажаєте бачити у наступних випусках шедеврів, та підписуйтеся на барвисту вишиванку. Ну а для замовлення переходьте на наш сайт б в крапка ю а або у наш інстаграм. У інстаграмі ми найшвидше публікуємо наші новинки та робимо їх розпаковки. Якщо ви є нашим гуртовим партнером чи бажаєте ним стати, пишіть нам на пошту або телефонуйте. Для вас ми підготували особливі умови. Всі посилання та всю необхідну інформацію я залишаю в описі під цим відео. А ми надовго не прощаємося. На все добре та все буде Україна!